Після років запеклих дискусій українська влада прийняла новий закон про медіа, який президент України Володимир Зеленський підписав напередодні Нового року. Закон встановлює нові правила роботи на медіаринку України. Також закон неодмінно пов'язують з виконанням вимог Європейського Союзу на шляху України до євроінтеграції. Втім, реакція медіаспільноти, представників медіа та міжнародних організацій, які захищають права медіа, виявилась неоднозначною. Так, ще влітку після прийняття першої версії законопроекту Комітет захисту журналістів у Нью-Йорку висловлювався критично стосовно цього законопроекту, закликаючи українську владу відмовитись від ідеї законопроекту, який, на їхню думку, порушує права медіа.
Український законопроект про засоби масової інформації серйозно загрожує свободі преси в країні, посилюючи державний контроль над інформацією в той час, коли громадяни потребують її найбільше.
Законодавці взяли до уваги критику журналістської спільноти та міжнародних медійних організацій після прийняття законопроекту у першому читанні. Однак позиція Комітету захисту журналістів залишилась незмінною.
Our position uh, remains unchanged because we have the same concerns as uh, six months ago uh, in July when we first the first when we published the first statement, and then in September when we published the second statement, uh, because we believe that the legislation, the, the, the bill, uh, which I've been reviewing since President Zelensky signed it into law, uh, is an attempt to establish an even stricter control.
Наша позиція залишається незмінною з літа, бо ми маємо ті самі застереження, що й шість місяців тому, коли ми опублікували першу заяву з приводу цього, і у вересні, коли ми зробили другу заяву. Тому що ми вважаємо, що законопроект, який набув статусу закону після підпису президента Зеленського, спроба встановити жорсткіший урядовий контроль над вільним поширенням інформації. Ми бачили багато спроб це зробити, починаючи з часів повномасштабної війни. І ми закликали українську владу не намагатись контролювати вільний потік інформації та не обмежувати свободу медіа.
Головна критика на адресу закону стосується широких повноважень державного регулятора – Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Регулятор отримав право скасовувати реєстрацію медіа чи тимчасово блокувати його за значні порушення. За це, а також за процедуру обрання членів Нацради українським парламентом і президентом, закон критикує і Європейська федерація журналістів.
Well, we have two major concerns uh, we look at the European legal standards in
Ми бачимо дві головні проблеми з точки зору європейського законодавства по свободі медіа. Перша – незалежність національних регуляторів.
The first one is the independence of the national regulatory authorities.
Ми не думаємо, що структура, запропонована цим законом, структура повністю незалежного політичного регулятора.
Uh, we don't believe that the framework proposed by this law is uh, the framework of, of a totally independent, politically independent uh, national regulator.
Друге – те, як закон розширює спектр позасудових санкцій проти медіа. Це має бути гарантією для медіа, підпорядкованість в першу чергу незалежному медійному регулятору та судовим рішенням, а не рішенням політиків із уряду.
So we would like to have more guarantees.
Позиція Європейської федерації журналістів схожа на критику Національної спілки журналістів України, голова якої підкреслює політизованість процесу вибору членів Нацради, хоч і наголошує, кінцева версія закону значно м'якіша і враховує дискусії з журналістами та медіаорганізаціями.
Водночас ключові на сьогодні аспекти, які можуть, ну, якби, і тривожити, і які є базовими для медійного законодавства, це політична незалежність національного медійного регулятора. Права мають бути базовою, якби, цінністю, якби, і такі ж однакові, як в демократичних розвинених суспільствах, і захищатися. От, і е, Тому ми хочемо, щоб і регулятор був політично незалежний.
Заступник міністра культури та інформаційної політики України Тарас Шевченко пояснив «Голосу Америки», чому, на його думку, посилення ролі та повноважень медійного регулятора важливе.
With the liberation of new villages and towns, the return to this.
Український регулятор був загалом переважно більшість років свого існування абсолютно беззубим. І це видно на прикладі проросійських телеканалів, з якими нічого не можна було зробити, оскільки повноваження регулятора були дуже обмежені. Посилення повноважень регулятора є абсолютно необхідним кроком, так само і так забезпечення збереження і гарантування незалежності.
Член робочої групи з написання закону про медіа Максим Дворовий наголошує, що заради уникнення надмірного політичного впливу регулятора на медіаринок робоча група додала в закон відповідні запобіжники.
Обидва фактично органи влади, які номінують кандидатів до, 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 до Національної ради, вони фактично представляють одну політичну силу. В тексті закону ми е, спробували закласти якомога більшу кількість запобіжників стосовно того, аби політичний вплив був нівельований. Зокрема, це проявляється в тому, що конкурси е, щодо призначення членів Національної ради тепер відбуватимуться як і в Нацраді, так і в президента.
В Комітеті захисту журналістів підкреслюють недостатність прозорості прийняття закону та внесення поправок в законопроект, які передували цьому. Міністерство культури та інформаційної політики, в свою чергу, відкидає ці звинувачення.
Я вважаю, що робота була дуже відкритою, і так, була робоча група, яка напрацьовувала зміни, але особливо після ухвалення в першому читанні, фактично з усіма суб'єктами, в тому числі і з ен ес же у, відбувалися окремі зустрічі, дискусії, детектор медіа чи Інститут масової інформації, які на перших етапах також були із достатньо критичними позиціями, однак після ухвалення говорили, що це компромісна редакція, яка суттєво вдосконалилась після першого читання.
Хоча голова громадської організації «Детектор медіа» і наголошує, що Нацрада скоріш за все залишатиметься пропрезидентською, вона підкреслює, в новому законі про медіа більше позитиву, аніж негативу, а більшість гострих запитань до закону були зняті у його фінальній версії.
Остання версія цього законопроекту, вона вже багато запитань зняла, якісь залишила, але ми сподіваємося, що коли буде імплементування цих е, положень закону, ну, це більш-менш нормально зможемо вирішити. Тоді міг під регулювання цього законопроекту підпасти любий блогер, який веде просто свій там пости, постить щось у Фейсбуці, або в YouTube, або в Інстаграмі, або в Тіктоці. Зараз це, цього немає, це прибрали. І це дуже важливо. І теж важливо те, що без суду може лише приміняти якісь, застосовувати якісь заходи там Нацрада тільки до незареєстрованих онлайн-медіа.
На шляху до прийняття закону в законопроект внесли майже тисячу сторінок поправок, в тому числі і в норму, яку критикували найбільше, щодо позасудових блокувань онлайн-медіа. Тепер Нацрада зможе блокувати зареєстровані інтернет-видання тільки за рішенням суду, а не зареєстровані тільки після численних порушень і тільки строком на два тижні. Втім, і таку пом'якшену норму критикували представники міжнародної медіаспільноти.
Today, our position, our view is less radical was uh, in July, but we still believe that this law is not sufficient to guarantee uh, media freedom in the country and to guarantee uh, media.
Наша позиція менш радикальна, ніж в липні, але, на нашу думку, цей закон досі недостатній, щоб гарантувати медіасвободу в країні. Ми висловили свої занепокоєння президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн кілька місяців тому.
We expressed our concerns to the
Загалом закон слідує головним стандартам, але є певні питання. Я думаю, що якби Португалія чи Іспанія вирішили б приймати подібні закони, була б сильна реакція Європейської комісії.
months ago, uh, Ursula von der Leyen, and she replied that uh, she
Вони б сказали цим країнам: ні, це не відповідає нашим стандартам.
За словами заступника міністра культури та інформполітики, всі застереження Європейської комісії були враховані у фінальній версії закону. Голова медіакритики наголошує, реакція європейських партнерів, скоріш за все, буде позитивною. Українська та міжнародна медіаспільнота, а також медійні організації висловлювали різні позиції щодо нового закону про медіа. Втім, всі, з ким говорив Голос Америки, погоджуються, впровадження нових правил гри залежатиме від громадянського суспільства та діалогу влади з його представниками, щоб забезпечити безпечне та надійне медіасередовище. Олексій Коваленко, Олексій Ясика, Голос Америки, Вашингтон.